Новий рік та Різдво цьогоріч столиця вперше зустрічатиме із власним вертепом. Над його створенням етнохудожники та декоратори Поліщуки працювали протягом 3 місяців. Маленького Ісуса та Діву Марію охороняють два янголи. В руках тримають зірку, яка має освітити шлях Сину Божому. Дах будинку декоратори виготовили у формі потрійної куполоподібної арки, бо Бог любить трійцю. Вертеп буде близьким та зрозумілим і дорослим, і малечі, обіцяють декоратори. Кажуть, навмисно не дотримувалися жодних канонів.
Ми брали якісь традиції барокового українського мистецтва, а там, в принципі, ну, таке, скажімо, і орнаментів більше, і всього. Тобто тут не можна сказати, що це якийсь регіональний етнографічний одяг.
Ну, воно все зроблено в такому ярмарковому стилі. Це таке легке переносне, це фанера розписана, тобто воно спирається на традиції і, звичайно, воно не суперечить церковним канонам, тут немає чогось недопустимого.
Після освячення вертепу сфотографуватися тут могли всі охочі.
Це символ народження Ісуса Христа. Це дуже добре, я думаю. Можливо, хтось не знає, запитає, що це таке, до чого це тут поставили. Хтось йому розкаже і буде знати на майбутнє.
Це сарай, де народився Христос.
Пригадали історію народження, ну, де взявся, так сказати, Ісус Христос, хто він такий. І от він це наглядно показує.
Вертеп – це прояв народної любові до Христа і до свята Різдва. Взагалі Різдво поєднує в собі церковне і народне. Святкування починається в храмі, продовжується на вулицях. Христос має народитися не тільки на іконі, чи в вертепі, чи на картині. Він має народитися в серці кожної людини.
У різдвяний вечір біля вертепу киян та гостей міста чекатиме театралізоване дійство зі співами та колядками. А ще організатори обіцяють провести справжніх ягнят. Вертеп діятиме на Хрещатику протягом усіх новорічних свят. Ну а небайдужі можуть долучитися до благодійного різдвяного ярмарку і пожертвувати гроші на лікування дітей-сиріт. Тетяна Наконечна, Алі Карімов. Новини UBR.